Всім доброго часу, любі. Ну, я, як завжди, знаєте, зробила тільки що довге відео і видалила про нові наступи і так далі, чи вони будуть. Давайте ще раз дивитися. <laughs> Ну, незадоволена я, незадоволена. Все. Так. До кінця січня. Чи буде наступ з Білорусі на Рівненщину? До кінця січня, чи буде наступ з Білорусі на Рівненщину? Не чекайте, не буде. Прильоти можливі, пролазити вони. То, а, агресивний стан він е, є. Але так, щоб прямо наступ е, з Білорусі до кінця січня. Ну, тривоги. Дивіться, е, визначення того, що наступати чи не наступати, воно буде скоро ось-ось. Ось дві сили. Агресивний король і король вожак України. А, і ще раз кажу, скоро буде визначення, чи наступати, чи ні. Але агресії скоро прийде пшик, ноль. Ось так. На даний момент час, якщо ми кажемо за Рівненщину, чи буде наступ до кінця січня на Рівненщину, а, можливість прильотів, ніж наступу. Розумієте? Тут починається зараз, я вам скажу, період, чий кулак сильніше. Ось такий починається. Кремльовський чи український. Замітьте, я не сказала русні, я сказала кремлівський чи український. Тобто зараз міряються силами. Кремль, наскільки він зможе зараз утриматись? Він вже падає, вже руйнується ця сволота. Так. Чи буде, чи чекати до кінця січня через Чорнобиль наступ? Чи чекати до кінця січня через Чорнобиль наступ? Чи на Чорнобиль, чи через Чорнобиль. Там від, відбивають атаки, є там величкі, невеличкі підклади, які їх, скажімо, о, бачите, там стабільна ситуація до кінця січня. Чорнобиль, є підклади, які їм сонечко покажуть і показують, тобто які їх вибухне. Дивіться, на, там є якась зустріч не самому в Чорнобилі, а десь краєчку Чорнобиля зі сторони Білорусі. Там, тобто там десь вони заходять і подивляються, ви зрозуміли, щось заглядають. Таке є, і навіть якась там своя зустріч відбувалася десь там на кордонах оцього Чорнобиля. Ось так. Але далі вони до кінця січня точно не при, не проходять, в них немає таких планів, вони просто зараз придивляються, чи треба ось тут сходити, чи сюди зайти і так далі. Тобто або на картах якось придивляються, ну щось роблять, щось обговорюють з приводу двох, а, двох якихось сил, щоб об'єднатися і так далі, саме через Чорнобиль. На даний етап я, етапі я не бачу е, рух, який буде через Чорнобиль заходити. Так. І я вам скажу, що там, не дивлячись на все, що було раніше, на сьогоднішній день, все рівно там стоять захисні штуки. Так, на Сумщину. До кінця січня. Чи буде наступ до кінця січня на Сумщину? Наступ саме по землі, саме орками, москаляками на Сумщину до кінця січня. п'ятдесят на п'ятдесят, кажуть, десь, можливо, просто якісь можуть, можливі прильоти до кінця січня. Не так, щоб наступ, ні, слава Богу, ні, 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 ні. Е, дивіться, там все рівно вже колесо фортуни закручено, ми бачимо, да, будуть зміни. Зміни, які там будуть зміни? Е, е, прильоти можливі. Ось які зміни, які можуть о, сльози принести любі. Е, да. А, дивіться, там, де скупчення людей може бути, а, яка-небудь людина важлива також може потрапити під це, а, і так далі. І ще раз кажу, там, де скупчення людей, там, де об'єднання, там, де мосточок, там, де а, перехід, там, де ну, щось таке, ось скупчення, скупчення можливе, ось там, да. От там можуть прильоти бути, які принесуть жаль, сльози, це можливо. Так. Чернігівщина. Чернігівщина. До кінця січня. Ну, плюс-мінус, любі, ви ж розумієте, до кінця січня на Чернігівщину. Чи полізуть орки на Чернігівщину? Чи можливий наступ до кінця січня на Чернігівщину? А, ні. Не, на Чернігівщина під правосуддям, під балансом стоїть, землі принадлежать нам, нікому своє не віддам, стабільна ситуація, ми жадібні, всі землі наші, Б Б Б, там маються на увазі і захисти, і приємні є можливості під землею, подарунки їм і так далі. Так що тут, якщо полізуть, не бачите, під керівництвом людей воєнних, так що ні. Хоча є загроза, вони, значить, Кремль про Чернігівщину думає. Якщо він не дуже думає, до речі, про Рівненщину, як про Чернігівщину. Так. Ну, давайте глянемо прямо Київщину. Київщину. Загроза є на Київщини наступ. На Київ до кінця січня. Прям наступ, да? Загроза є, але це не наступ. А, дивіться, тут загроза обстрілів є. Справа в тому, що тут якраз загроза, вони б пішли б, вони б пішли на Київщину, вони б пішли. Але справа в тому, що Україна вже кріпка стоїть під своїм керівництвом, і їх агресія, вона вже до нуля. Вона вже дуже... А, немає з чим таким, щоб сильно піти наступом. Немає на Україну, немає з чим піти. Розумієте? А, але ми якраз е, зі своєю зброєю вже стоїмо і своє нікому не віддамо. Ось зі зброєю стоять захисники України. Ні. Вони навіть не здогадуються, що сьогодні це вже зовсім не те, що було тоді. Ось так. Тобто ось так, за, любі, за, до кінця січня я глянула зараз по наступ, про наступи. Я вам дякую. Тихої ночі, тихих днів. Хай це все вже нарешті закінчується. Слава Україні і сили, хоробрості, здоров'я і життя нашим військовим. Пока-пока.